Від 8 години ранку 10 рятувальників гасять торфовище поблизу Миргорода. Загорання на 4 гектарах площі виникли тут 3 дні тому.
Глибина залягання горіння торфу сягає близько від 10 до 20 сантиметрів. Це основна площа, але зустрічаються поклади торфу, горіння покладів торфу на глибині близько 60 сантиметрів. Це в місцях, де розташовані кореневища дерев.
До гасіння задіяли два спецавтомобілі рятувальників, а ще стільки ж комунальних водовозів громади та бульдозер.
Заважає дим працювати, пиль заважає працювати. Вогонь іде з-під землі, нариваємося на гейзери. В техніки теж проблеми. За день міняємо двічі фільтра, витрушуємо пиль, бо він задихається, так само, як і ми.
Складність гасіння пожежі полягає в тому, що в принципі невелика відстань до річки Хорол, яка знаходиться поряд за 200 метрів від місця горіння торфу, але між річкою і місцем горіння торфу проходить автошлях Р-42 Лубни-Опішня, по якому ходить дуже велика кількість важкої техніки, важкої вантажної техніки та легкової техніки, що унеможливлює прокладання магістральної лінії від річки.
До найближчих будинків від місця загорання – пів кілометра.
Воно як почалося, просипаюся ночі, задихаєшся. Думаю, це точно хтось щось підпалили, цей очерет чи торфяники, що там підпалили. Устаєш, і така сиза димка, прям нічого не видно. Ну що тоді, а що ж, закриєш вікно, жарко, аномальна жара, відкриєш, дихати нічим.
Нині рятувальники загасили 1,5 гектари площі, де зайнялися поклади торфу, каже начальник Миргородського райуправління служби надзвичайних ситуацій Олександр Коркішко. А дим від горіння шкодить здоров'ю людини, додає екологиня Ірина Чернушець.
При сгорании торфа выделяется очень много соединений углерода, серы и азота. Люди могут ощутить головную боль, слабость и раздражение дыхательных путей вот в первое время, да, но эти симптомы, они со временем пройдут, а именно мелкодисперсные частицы сажи, они оседают в легких.
За словами речниці рятувальників області Світлани Рибалко, від початку року це третє таке загорання у регіоні. Загалом вигоріло 8 гектарів площі торфовищ. Минулоріч за цей період їх було 13, тоді вигоріло 12 гектарів. Елла Трубієнко та Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтавщина.